Доброго дня, малята! Сьогодні з вами нове заняття. Ми будемо з вами знову вивчати новий звук. Але спочатку я вам пропоную пограти в одну гру. Давайте ми з вами пригадаємо, як же розмовляють домашні тварини. Як розмовляє кіт? Дійсно, мяу-мяу. Повторіть за мною. А як розмовляє пес? Гав-гав. А що ж каже кінь? Іго-го. Повторіть за мною. А корова яка розмовляє? Правильно, му. А вівця? Бе. А коза що каже? Дійсно, ме. Молодці, малята. Малята, подивіться. Не встигло трішечки сонечко пригріти, як вже й комар до нас залетів. А зараз я вам пропоную послухати казочку про нього. У густому лісі жив собі комар. Комар не любив сонечко. Йому більше подобалися густі-густі кущі трав, густі-густі кущі. Комар не любив сонечко. Йому більше подобалися густі-густі кущі, трава, зарості очерету. У спекотний день саме там він і ховався. Але щойно сонечко ховалося за обрій, комар вилітав зі свого будиночка. Разом з ним вилітали його друзі, такі самі комарі. Вітаючи одне одного, вони дзвеніли з-з-з. Де жив комар? А який же звук виходив у комара, коли він зустрічався зі своїми друзями? З-з-з. Повторіть за мною. Це звук З. Який же він? Як ви гадаєте, в якому будиночку він живе? Дійсно, цей звук ми не можемо проспівати або одягнути, тому він живе в синьому будиночку. А зараз я вам пропоную зробити одну вправу. Будемо з вами стукати зубами по язичку. Витягніть язичок та постукайте по ньому зубами. Повторіть за мною.
Ну, як у вас вийшло? Молодці, малята! А зараз я вам пропоную пограти вже знайому гру «Чарівний мішечок». Давайте ми з вами пригадаємо, як же будемо з вами шукати наш звук. Який звук ми сьогодні вивчаємо? Дійсно, звук З. Будьте уважні. Це що у нас? Це зірка. Повторіть за мною: зірка. А це що? Дійсно, це зуби. А тепер разом зуби. А це хто? Правильно, це зайчик. Зайчик. А це хто? Ну, звичайно, це коза. Коза. Правильно, це зебра. Зебра. Молодці, малята! Ви гарно впоралися з завданням. Малята, що ми сьогодні з вами робили? А хто ж до нас в гості залітав? Правильно, це був комар. Який звук видавав комар? З. Нагадайте мені, який це звук? В якому будиночку він живе? Правильно, в синьому будиночку. А чому він живе в синьому будиночку? Бо ми не можемо ні співати, ні тягнути. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!